Це історія про те, як сила книг єднає світ. Що для кожного з нас є книга? Джерело знань, коштовність, забавлянка для вузького кола поціновувачів, скарбниця сенсів і символів, вартовий історії, застаріла форма існування інформації чи цілий світ під палітуркою. Нічого з цього або все одразу. Та в одному питанні погоджуються усі, якщо й привчати до читання, то змалечку. Але як? Підбирати дійсно цікаві та захоплюючі книжки, котрі будуть відповідати вподобанням конкретної дитини, ну це звісно. Показувати власним прикладом любов до читання. А як же? Але воно трохи не так працює. У певному віці у дітей починають з'являтися кумири чи улюблені герої, до яких вони подекуди прислухаються більше, аніж до батьків. То де ж знайти такого героя, який би власним прикладом і порадами привертав дітей до читання? Будемо шукати такого сміливця у нашій сьогоднішній історії. Перше. Про мангу. Авторка «Чарівника бібліотеки» – молода мангака Міцу Ідзумі, котра відповідає і за ілюстрації, і за сюжет. Народилася 7 лютого 1989 року в Японії, префектурі Канагава, регіону Канто. Здебільшого співпрацює із видавництвами Shueisha та Kodansha. Дебютувала у 2011 році в журналі Jump Square. В тому ж році запустила власний серіал «Анохана. Квітка, яку ми побачили того дня», котра налічує 3 томи. Також є авторкою серіалу Seventh Garden, що налічує вже 8 томів. Серіал – це манга, що видається періодично, щотижня або щомісяця, у одному і тому самому журналі. Серіали можуть тривати навіть декілька років. Наприклад, оригінальна історія Наруто Масаші Кішімото виходила у Shonen Jump 15 років поспіль. Чарівник бібліотеки почав виходити з 2017 року в журналі Good Afternoon видавництва Kodansha. А вже у 2018 році видавництво презентувало перший повноцінний том манги. Станом на зараз існує 6 томів. Українською манга вийшла у 2022 році в перекладі Тимура Сандовича у видавництві «Наша ідея», котре спеціалізується на перекладі та виданні коміксів та японської манги.
До слова, нещодавно видавництво анонсувало вихід українською першого тому легендарної манги «Стальний алхімік». Цікаво, що саме видавництво Коданша позиціонує чарівника бібліотеки як красиво намальовану, енергійну фантастичну пригоду, як «Стальний алхімік» для будь-якого віку. У ваших руках опиниться не просто томик цікавої манги, а справжній шедевр мистецтва. Міцу Ідзумі створила неперевершені ілюстрації із захоплюючими уяву фонами та безліччю дрібних деталей, що лише підкреслюють історію. І цим, мабуть, вона завдячує сьодзьо манзі, яка мала вплив на творчість авторки. Українське видання має мальовничу суперобкладинку, але й під нею є цікава та корисна інформація і навіть коротенька передісторія приїзду бібліотекарок до містечка. В короткій та пізнавальній формі разом із пригодами та перипетіями сюжету також наводиться історія створення книги у тому вигляді, який ми звикли бачити, та її справжню цінність, як матеріальну, так і духовну. Головний герой манги полюбляє читати книгу «Пригоди Шахразади». Це популярна на материку історія про чесних піратів, котрі мандрують морями та океанами, аби відкривати нові світи. Вони набирають на кораблі безстрашних сміливців та рушають назустріч пригодам. Хлопчик щиро вірив, що колись неодмінно такі ж пригоди спіткають і його, що обов'язково з'явиться благородний герой, який забере його від того ненависного світу та оточення, для яких він всього лише вигнанець, нікому не потрібний гостровухий байстрюк. В манзі підіймаються теми расизму та нетерпимості. Головний герой з самого маличку стикається із несправедливістю та ворожим ставленням до себе лише за свою інакшість. Але вже в першому томі йому дадуть підказки, як це подолати. Під кінець тому, коли зав'язка стрімко набирає обертів, від історії неможливо відірватися, адже так хочеться, щоби головний герой, котрий був приречений на постійні страждання, все ж отримав шанс змінити свою долю. Тим паче, що він дійсно розуміє цінність книг і світів, що в них ховаються. Друге. Цікаві факти. Загадковій манзі загадкові автори. На обкладинці зазначено, що манга заснована на творі «Вітрова кафна» Софі Шуйм. Насправді, звичайна історія для японських авторів. До прикладу, повнометражне аніме «Мандрівний замок» Хаяо Міядзакі заснований на книзі Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». Але чому ж тоді про авторку «Вітрової кафни» немає геть нічого в інтернеті? Відповідь, до речі, уважні читачі знайдуть у продовженні історії «Чарівник бібліотеки».
Друг. Головний герой має одного незвичайного друга – Кукуо. Це один із лісових мешканців, священний та легендарний звір. Щоправда, хлопчик про це навіть і не здогадується та поводиться із ним як із звичайним песиком. Цитата. Бібліотекарки часто цитують фразу одного чарівника «Берегти книги – це все одно, що берегти світ». Але як саме потрібно це розуміти? Можливо, відповідь ховається за основною історією на останніх сторінках тому. Посланці Чорнобиля. В даній історії зазначається, що колись давно на материк прийшло лихо, яке називалося Посланці Чорнобиля. Лиходії руйнували все довкола і наводили страх на народи. Проти них виступили 7 чарівників, котрі заточили посланців у кам'яні труни, але битва залишила по собі імлу, яку назвали Попеляста смерть. Вона окутала багато земель і зробила їх непридатними для життя. За землі, що лишилися, спалахнули війни, під час яких сильніші народи поглинали слабші, знищуючи їх історію та культуру, зокрема й тексти. Тоді один із чарівників заснував архів, щоб зібрати в ньому усі тексти і в такий спосіб зберегти культуру усіх народів. Згодом господаря архіву почали називати великим чарівником бібліотеки. Наразі достеменно невідомо, чи «Посланці Чорнобиля» – адаптація українського перекладу, чи оригінальний вислів із манги.
Ну і ні для кого не секрет, але нагадати варто, що дана манга хоч і може називатися дитячою, адже головному герою на початку історії 6, а в продовженні 13 років. Але і сюжетом, і промальовкою вона може захопити будь-якого дорослого, котрий захоплюється таким жанром літератури.
Третє. Сюжет. На початку історії читача знайомлять із родиною та захопленнями, матеріальним становищем і друзями головного героя, шестирічного хлопчика на ім'я Шіо. Шіо живе із сестрою у кутку бідняків. Дівчина важко працює зранку до вечора, аби її братик міг ходити до школи. На питання Шіо, навіщо йому навчатися, адже працювати можна і без науки, дівчина відповіла так. «Я не вмію ні читати, ні писати, тому хочу, щоб ти вивчився мудрих речей, бо як ти вмітимеш читати книги, то зможеш мандрувати куди завгодно». І сестра поцілила точнісінько в ціль, адже читання стало для Шіо головним захопленням.
Друзями ж хлопчика стали лісові звірі, адже однокласники зневажали його за незвичну зовнішність і довгі вуха та усіляко знущалися над ним. А дорослі навіть і не намагалися зупиняти негідну поведінку дітей, бо ну це ж довговухий. Єдиним другом для Шіо стала семирічна донька головного бібліотекара місцевої філії Центральної бібліотеки. Вона розуміла і підтримувала потяг хлопчика до читання та потай від батька пускала його до книгозбірні, бо головний бібліотекар не дозволяв Шіо офіційно користуватися послугами закладу, обґрунтовуючи це тим, що бідний хлопець буде ставитись до книг недбало, а то й взагалі вкраде якусь із них. Але одного дня дехто зрештою зупиняє чергове цькування Шіо на вулиці. Цим героєм виявилася Седона, одна із представниць делегації бібліотекарок Центральної бібліотеки, котрі приїхали до цього маленького містечка у пошуках магічної і дуже небезпечної книжки. Здавалося б, це такий унікальний шанс для Шіо, адже він усе життя мріяв, аби з'явився якийсь відважний герой та забрав його подалі від цього місця у світ пригод і незвіданих таємниць. Але чи так воно насправді? Чи дійсно для того, аби змінити власне життя, обов'язково треба чекати на когось? Чи, зрештою, краса світу знаходиться в очах того, хто дивиться? Або, як сказала Седона, перегортає сторінки тільки твоя рука.
Тож, що може наробити пошкоджена магічна книга, за якою погано доглядали? З якої причини Шіо таки дозволили користуватися бібліотекою? Чиї слова надихнули його відкинути ненависть до людей і до самого себе за те, що він не такий, як усі, та спробувати поглянути на світ по-іншому? Як так сталося, що його почали шанувати у тому маленькому містечку? І чи наважиться він відправитися до книжкової столиці, аби скласти надважкий іспит на бібліотекара? Ну що ж, якщо зацікавилися мангою, то раджу взяти приклад із Шіо і завітати до бібліотеки або книжкового. Тим паче, що вас звідти ні за що не виженуть, на відміну від головного героя даної історії. Приємного читання і до наступної зустрічі!